Пару катульчик ще побігаємо. Ну, на Твічі, до речі, я дивився, Marvel Rivals стрімить от тільки я і ще якийсь чувачок Яроро, у нього там теж не дуже багато глядачів. До речі, я не знаю чому, але щось український Marvel Rivals ще дуже мало глядачів збирає. Ну,
Pick your hero.
буває.
Or villain, I'm not judging.
Так, мені треба єнот. От тут прям, ну треба, мені треба асісти, реально.
Who are you calling a raccoon, huh?
Без негатива, ну треба асісти. Пофіг, хай три саппорти, але я буду на єноті. Ой. Зараз 4 стрімить людини. Та да, я кажу, щось Marvel Rivals не користується великою популярністю, ну. Це принаймні на Твічі. Зараз кажемо про Twitch. На Ютубі. До речі, мені здається, що на Ютубі покраще. Ну, побачимо.
Just say it. There's nothing I can't fix.
Побачимо. Побачимо, побачимо. От, так. Починаємо, власне, наступну гру. На єнотіки.
30 seconds before you attack.
Має бути гарно. Має бути гарно.
Saving the world one more time.
Друзі, а ви якщо на Ютубі дивитесь, то підтримуйте україномовний Twitch. Haven't played the Fishman Hulk combo in a while. Still good? Та да. Ну, хоча, до речі, я теж не грав місяць, кажу, да. Ну, раніше це було дуже сильне комбо.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
<laughs> 6 місяців не грав у нас Немор.
All you need to do is capture the mission area.
Да?
Got it?
Ні, не Немор, хто це пише?
Not used to being
Халк, Халк. А до речі, анскіл. Я на початку не поставив ресалку, щоб наші хлопці назбирали собі броні на початку гри. Ну нічого.
I was fine.
Так, похилить залізну людину, похилить Додо, Халкічу проблеми, там проблеми, але там я не похилю.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Ой, у Халкіча проблеми, ой, у Халкіча проблеми.
Mission area is yours.
Шкода, шкода молодого.
Another senseless battle over.
Все нормально, все нормально, залізна людина, не очкуй. Єнотик прикриває.
I'll get you next time.
You're ready for action. Tag an enemy here. See? I'm flarkin' helpful. My
Everybody needs a hand sometimes.
You're welcome.
Or a dagger.
Поки гарно йде. Скільки в мене асистів? Один. Чому один асіст? Мені треба їх багато. Скільки там 30, щось таке, не здається. Дайте асіст, гади, блін. Блін, я хочу асіст.
You're ready for
There's a lot we could destroy around here.
Я ж хілю вас, йоу. Відходити, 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 панове.
You boys.
Ой, блядь.
flarkin' hurt.
You've captured more than half of the mission area.
Поки не будемо ульту ставити.
Keep going.
Трошечки прибережем, трошечки. Похилить би його, братіка, все одно.
You're welcome. That is much better. <laughs> This is real firepower!
Зараз можна.
My good deed for the day.
Co-op time!
Nice, nice, nice. Легесенько нафармили асістики. Приємно. Ой, блядь, починається. Nice. Молодці. Бля, прям приємна команда, слухайте, цього разу. Мені вообще нічого не треба робити. Я оце на єнотіки чилю собі просто.
The area's almost yours.
І геймплей поразительний. Блядь, не можна сюди скрабка, це обидно.
I'll patch you up.
Thanks.
My good deed for the day.
Now Hulk mad. Ну це прям вообще однокаліточна.
You're ready for action.
Це таке можна за гру рахувати чи ні? Агент 009 я сьогодні. 009 Джеймс Бонд. Бонд. Джеймс Бонд.
Just say it. There's nothing I can't fix.
А що це за костюм такий у Халка цікавий, слухайте, я таки не бачив. А, це оцей от воїн Халк, да? Те, що перший був. Не ладно, то я бачив, прикольний.
A shield?
Прикольний, непоганий, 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 так. Мене засмучує, що я жодного разу сьогодні не грав на Куньлуні. Це, до речі, вообще, якщо брати лор Марвел, мабуть, одна з моїх улюблених локацій.
You know, I used to hang out in the hollowed-out head of one of these giant jerks.
Тому що я дуже люблю Залізного кулака і дуже люблю Кунь-Лунь. А він сьогодні не випав жодного разу мені, уявляєте, нова мапа.
So what are we gonna do with this one when we're done?
А я хочу пограти, подивитись, що це таке.
Turn it into a vacation rental?
Я може хочу теж навчитись енергії Ци.
The battle starts in 5, 4,
І завалити цього, господи. Уявляєте, вилетіло з голови, як звуть дракона. Не Фін Фан Фум, Фін Фан Фум це якийсь інший.
All you need to do is capture the mission area.
А як же ж звуть того, господи, боже, як позорисько, треба буде згадати.
Got it?
It's kind of like being on Nowhere, but without any of the good parts.
Треба буде згадати. Так, треба кудись ще й пристроїти цю мою малесеньку.
Relay deployed. It ain't cheap.
That put a spring in my step?
You're ready for action.
Перший damage за гру, бем. Але я буду просто хілить. Треба хілить, треба асісти, треба хілить.
My good deed for the day.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Ріднесенький, сюди.
Thanks.
You're welcome.
Watch out, Punisher's in his
The mission area is yours!
Ой, блін. Але він ресниться, да, я сподіваюсь? Чи ні?
What's next?
Да, nice.
Do we even have a plan?
Слухайте, ну лорд на залізній людині, ні, прям це видно, він дуже гарно грає. Він прям очень сильний.
You're ready for action.
Лікую, лікую, ріднесенький, лікую, не можу. Живий, живий, bro, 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 live, bro, live. Ну, типу, не лівий, а типу живий, блядь.
You're welcome. See, I'm flarkin' helpful.
Ой, о, оце я щось пропустив, слухайте. Але там все одно Грут би задавив мене, певно, ультою.
Here comes Rocket again.
Та господи, досить мені написувати в телегі, ну що це таке, блін?
Control lost!
Піздець.
You're welcome. This is a nice spot.
Ну, такий собі спот, щось воно відскочило не дуже приємно, але нормально.
<laughs> This is real firepower! My good, I'll patch you up.
О.
Control seized!
I was fine, but thank you.
Ну, я його вже другий раз рясую, це Найсіч. Це ж Найсіч, правильно?
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
You're ready for action.
This is gonna hurt.
Can someone exterminate these robotic pests?
I emptied the spider nest. All clear.
Ah, look who's here.
Додомцю.
You're ready for action. Leave them to Khonshu.
Thanks.
Ah, that's better.
See, I'm flarkin' helpful.
Що, що, що?
You're ready for action.
Почулось, що?
The area's almost
Почулось, що на мене Настя кликала.
This is a nice spot.
Вже третій раз ресаю залізну людину, ну це прям Найсіч, це прям Найсіч.
Team player, that you're ready for action.
Something doesn't feel right here.
Someone scratch my back.
Ого, ого. Нормально мені тупо дали беу.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Так, а що в нас по missions? Ай, три асиста ще, ну, зовсім трошки. Але я вже не встигну, ми виграли.
Oh, I'm gonna get some revenge.
Ні, ну це й добре. Це й добре. Що, давайте тоді цей о. Господи.
Another epic victory!
Да. Що таке? Я граю, я стрімлю. Я граю і я стрімлю.
Ух ти, йо.
Тобі спокій.
Шо-шо-шо? Да, бач, зробив красивенько собі, придумав.
Круто.
Да. Тебе, кстати, тут не видно, бач. А ну хоть покаж вон сюди.
На.
Бео.
Куда? Не бачу.
Не знаю, вот там камера.
А, ну все.
Все, видно. <laughs> Все. Все, hello. Так.
А можно один разочек?
Со-со-со?
Можно один разочек?
Да, конечно. Конечно, сідай, сідай.
Я так давно вже не грала, чесно кажучи.
Та я теж, чесно, і причому я теж дуже давно не грав, я сів.
О.
Так незвично, боже, я прям.
Бем.
Я тільки давай чуть-чуть правіше.
Блін. Куда?
Ось сюди, да. Чуть правіше, бем.
Ніфіга собі систем.
Все. Що? Що таке?
Грає музичка. Ой-ой-ой. А я вже все забула. Це нормально? А ти в цей? Оцей? Як його?
Що це?
Оці рангові?
Хто це? Да, це реально.
Дівчатка, я в шоці. Ніфіга собі, яка гарна штучка.
You'll need a top-notch team to win this one.
Ой, а цю я не бачила. Це хто?
Сейчас. Оп, оп, оп. Вибачте, камера трясеться, але зато у нас буде зарядка. Все хорошо. Все, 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 все.
Так, пам'ятай мені на моїй любимій білочці, що мені робити.
Руки перегнув. Стрілять. Нескінченно стрілять. Отак. Пів, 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 пів.
Okay, girls. I get it.
Що тут у нас є? Що за чатик поки не
Капець в неї форми, конечно.
Да. Так, пам'ятаєте, Анастасію, з запретками дуже обережно.
На що?
З запретками дуже обережно. Ну, це так про всяк випадок.
Round one, go!
Так, що вона тут робить? Shift, вона пригає.
30 seconds before you attack. Get ready.
Ага, ешечку вона кидає цю штучку.
<laughs> I am happy to see you too.
Ага, зрозуміло.
And happy we will be in this battle together.
О, ніфіга собі. А це новий персонаж?
Я піду. Це новий персонаж, да, новий танк, вона літаюча. Да. Але літаючий танк новий, але вона дуже важка, я
Літаючий новий танк?
The battle starts in 5, 4, 3, 2,
подивився, це піздець. Я не знаю, не, може, це мені так здалося. Ну, вона така
Треш.
1.
важкенька.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Так, я піду щось кусану поки попробую.
Не кидай мене, я тебе прошу.
Хочу кусанути, ти ж голодний. Сюди грай собі, що ти. Ти ж у нас вже, ну, білка з досвідом. Білка з досвідом.
Але я білка з досвідом, але це не.
Да, тільки не ругайся на ворогів і на союзників, щоб нас не забанили нахуй.
Але як же мене контролювати, там все таке і інше.
Ой, сорян, що таке.
Ай-яй-яй. Йо. Я вже забула, як це гра, чесно кажучи.
We're back, right, Tippy Toe?
Я в шокі, що це робить мені? Оце це було, чесно кажучи, трошечки сумно.
Shake it up.
Ой, дякую, ніфіга собі.
You needed some help, didn't you?
Оце літаючий танк — це для мене взагалі якась незрозуміла фігня. Мені страшно. До нього дострілюю? А, отак я до нього дострілюю. Ах ти.
Help, friends.
Піу, піу, піу.
Judge, jury, executioner!
Friends, gather around!
Ух. Я in shock просто. От непонятно мені поки, куди мені кидати свою ульту, чесно кажучи, трішки.
Punisher has enabled his turret.
Бо оця...
Us against the world!
Таке враження, що наче зараз. Можливо, я зря це зробила, але все ж таки... О, ні, когось ми... О. Не все так погано, як здавалось, коротше, нормально.
Maximum pulse!
У. Якийсь треш, ладно.
Maximum pulse! Pulse cannons and
Це було неочікувано, дуже неочікувано. О.
Help get that vehicle to its destination.
Поки наш головний стрімер перекусує, як то каже. Ми... Де я? Де я? Господи.
Shields up!
Ага, зрозуміло. Окей. Ой-ой-ой, що таке? Та що ж таке, йошкін?
Friends, gather around!
Боже, що таке? О! Та відстаньте від мене, господи. Капець вона невгамовна панянка.
Come with us, strange creature.
Я in shock просто. От що це таке? Що ви... Окей. Окей.
You're halfway there. Keep going!
Угу. Я, якщо чесно, всі карти позабувала, я вже нічого не пам'ятаю. Щось якась вона зайде ззаду, да? Оце я вгадала. І я буду перша її здобич.
Almost there. Don't turn back now!
Ух.
Judge, jury, executioner!
Що? Перепрошую, трошки мишка слетіла. Невдобно. Тепер стало дуже невдобно. Дуже невдобно. Клава злетіла з свого місця і почала жити своє життя.
Double KO! I'm not done with this fight yet. Get that vehicle moving again!
Вадим.
Що в тебе все виходить?
Ну, наче та.
Dracula is near. I can feel his presence.
Але я не дуже впевнена про це.
Слухай, да ні, ну наче нормально. Ой, це вона таке робить, да, вона дуже неприємна. Кидай, кидай, кидай. Ой, хорош.
Побігла, просто побігла, хай біжить. Вона дуже неприємна, і чому вона така швидка?
Вона, да.
Вона дуже швидка.
Да.
Це взагалі, це що, танк?
Да, це танк. Вона прям сильна.
Вона прям щось too much, якщо чесно кажучи. Де я? О. Де я?
Хто я?
Хто я?
Що там в чаті ні? Нічого, нічого.
От знову від мене щось тут всі хочуть. Ой, ну що це?
А ти одна, ти просто одна, ти просто одна. Тобі треба якось трошечки back.
Ага, я бачу.
Все, тепер все.
Отут дуже приємно дуже було з'їсти оцю штучку.
Friends, gather around!
Ніфіга собі.
Only 60 seconds left. Us against the world!
Oh, guys, what is this? I have no idea.
Judge, jury, executioner!
Ой, який треш.
Ну, щось насправді вони ось так.
Господи! О, господи, мене просто... Вадим, не тікай від мене, мені страшно.
30 seconds.
Мені страшно. Звичайно, тут така позиція, що нам ніфіга не видно, а їм все видно. Я недовольна.
Your powers are mine!
Final 10 seconds! Shields up!
Us against the world!
By the eye of Agamotto!
Та ти що, та ти що? Не вважай. Це просто, ну... Немає сенсу, я вважаю.
Як я і казала.
The current score is 1, 2, 0.
Я дивлюсь на себе, я просто така.
Time to switch things up, including which side you're on. Eat nuts and kick butt. The right heroes could make all the difference.
Шукав трубку дьявола і не знайшов. О, це вже ти наступна, да, пішла?
Да.
А, ні, це у вас тепер вони будуть.
Ну да, це ж воно, типу, тепер вони йдуть.
Тепер вони будуть.
Можеш поки подивитися і поговорити зі мною.
Хорошо.
Я сьогодні їла борщ дуже смачний, з салом і хлібом.
А що то за заклад такий?
Не знаю.
<laughs> Правильно, нам не платили за рекламу, тому ми не рекламуємо.
<laughs> Якщо чесно, я забула просто. Ні, я можу показати це біля...
Біля площі українських героїв така
Да.
біля неї, да.
Там дуже смачно. Ну як? Не дуже, але там просто наливають.
They'll be coming in 30 seconds. Stay strong.
You know. Там безлім на просеку.
Прикольно.
Sorry, I don't mean to geek out here, but
Да. Але мої дівчата сказали, що вони просеко пити зі мною не будуть, і я засмутилась дуже сильно, але ну що ж поробиш.
Make sure to get you tickets to my next Central Park concert. No need. We usually just watch shows from the trees.
Уху, куди я забралась?
A great view and free acorns.
Ну, гарна точка. Видно такий теж. На цій точці будеш на них лакати пісочок.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Подивимось.
You have to stop them from securing the mission area.
Але мені потрібно зрозуміти, звідки вони йдуть. Звідти?
Звідти. Звідти всі.
Але, якщо чесно, я щось не допомагаю.
Да, щось.
Я щось не допомагаю, навпаки, якусь фігню роблю.
Обережно, обережно, далі не йди, далі не йди.
У, hello. Я зрозуміла.
Стінку давай.
I like the cold.
Ой, привіт.
Назад.
Not the victory I expected.
Ой-ой-ой. Ух, та що ж таке, дружи, подружка, ну що? Вона взагалі нормальна? Ну, що це за тема? Оце, що вона летить, насаджує когось, вибачте мене.
Double KO! We're back, right tippy toe?
Я взагалі собі стою, не стрілюю, нікому не заважаю, а тут приходить якась.
Тобі треба позаду своїх всіх стояти просто.
Та це не цікаво. Це, а де екшен?
О,
А де, собственно... Ніфіга собі, що це таке?
це, до речі, справжнє.
Я вже бачу.
Тихо, тихо, чуть-чуть.
Господи, де я? Ой.
Господи, допоможи.
Допоможи.
Все, тікаю сюди.
Та що таке, господи, блін? Та що це таке?
Влетіла в тебе.
А звідки вона влетіла в мене? Просто Я вже її не...
Ну, я тому і кажу, що тобі треба позаду, просто позаду своїх тримати.
Я її вже не люблю, дуже не люблю.
Ти зараз одна, ти одна лишилась і все, і грай.
Я її вже дуже не люблю, цю літаючу фігню.
Вона мене теж бісила минулого разу.
У мене, ну, є декілька питань до неї, я не знаю, як просто її контрить, бо, вибачте,
Ну, мені здається, що білка. Хоча, ну, хіба що стан берегти для неї, щоб її в їбучку
мій персонаж її не...
Judge, jury, executioner!
стан запускати було. Опа. Це був справжній їбанутись.
Серйозно? Ой, я щось не в тому місці, не в той час, да?
Пускай ульту, пускай ульту, пускай ульту, пускай ульту.
Що її пускати? Я ж не пристрілялась, Вадим.
Що?
Сонечко.
Що не
Що, ну що я її пустила?
Wow, four in a row.
Що я її пустила? Вона їх просто відволікла і все.
Ну, ні, ну бо ти вже там помирала, а вони вже доводять. Бачиш, у них там вже чуть лишилось, вони майже добили.
Я не розумію, це я філоню чи що? Чи що коїться?
Us against the world!
By the eye of
Final score, 1, 2, 2.
Ну, типу,
Все, давай, я певно вже виключу, якщо чесно.
Well, you can't expect to win them all.
мені дуже сумно.
Ага.
Ні, ну, конечно, стоїть там собі пів-пів-пів-пів-пів-пів. <gasps> Ти погано?
Ні, похуй.
Ну, мінус 15 це, конечно, мінус 50.
У нас так мінімальний ранг.
Да?
Ну, бо сезон оновився і ранг скинувся.
Рок-н-рол. Тримайте.
Давайте. Щас такий бонусний анбоксинг зробимо, бо в мене вже, блядь, скільки вже місяць лежить оця пачечка з картками.
А пачечка з картками? Так.
Легесенький, легесенький анбоксинг. Так, ну що ж, друзі, давайте поставимо, я не знаю. Ні, давайте зараз, знаєте, що ми зробимо. Ми зараз зробимо отаким от чином. О, да. Великий я. Великого себе робимо. Все, поїхали з вами легесенький анбоксинг. Отакі у нас картки сьогодні. Такі картки, магічна битва. Магічна битва. От, бачимо Ітадорі у нас тут на обложці, да? От, що ж, побачимо. Я такі вперше купляв, тому зараз вперше будемо їх відкривати. Кого я хочу? Хочу Сатору Годжо. От. Або... Я насправді, я навіть не знаю. Я не знаю, хто тут є, по-перше, але хотілося б якогось, певно, Чосо, мабуть, вибить. Або Інумакі. Чосо, Інумакі. Ну, Панда теж був би прикольний. Ну, зараз подивимось з вами, хто тут у нас буде. Бемс. Бемс. Ох, слухайте. Вже бачу чуть-чуть спойлери, але не розумію, хто це поки. Отак от, отак берем.
Давайте з останньої підемо. Підемо з останньої. Така от обложечка. Це обложечка задня, все нормально. Це така обложечка у нас симпатична. Бамс. О! Друзі, знаєте, це панда. Це панда, йоу. Йоу, бачите? Як його так зробити, щоб не відсвічувало? Ану, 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 ану. Коротше, це панда. О! Бачите, такий голографічний. Блін, мені дуже подобається. Мені нравиться. Блін. Блін, він. Якщо чесно, він типу IRL прям ще симпатичніший. От прям супер найсіч. Коротше, хуй його знає. Прикольний. Окей, давайте наступна картка у нас. Хто це у нас? Це оцей от дядька солідний, як. Ні, все, це. Ой, я навіть не пам'ятаю, що тут Кіотака і Джичі, чи хто він. Хуйня, якщо чесно. Я взагалі навіть не думав, що тут таке може випасти. Це взагалі, блін. Так, що тут у нас? О, оце Момо, чи як її, здається, так. Ну, вона, типу, така, типу, useless дівчинка в магічці, от, але прикольна така. Тяночка на мітлі. Єсть. Далі у нас, що у нас далі? Бемц. Опа! Мей-мей, оце найсіч. Мей-мей це найсіч, да? Ні, ну це прям, слухайте. А ну, подождите, оп, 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 оп. Зафіксується, ні? Давайте, щоб моє лице закрило. О, так от треба і робити. Ні, ну слухайте, Мей-мей це прик. Це прикольненько. Бачимо тут що. Ні, ну, прикольна картка, приємна. І. Ага, ні, у нас ще дві, да? Чи одна? Лишилась одна. Одна остання. Хто ж буде у нас останнім? А це? Це Мегумі Фушигуро. Йоу, Мегумі. Ну, типа, картка симпатична, але в цілому мені Мегумі не дуже подобається, якщо чесно, як персонаж. От, ну, отакий от у нас наборчик вийшов. Коротше кажучи, от какась бляха. От какась бляха такась. От, отак от, да? Оп, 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 оп. Що мені сподобалось? Мені сподобалась Мей-Мей, мені сподобався панда. І все, і все. Але прикольно. От можна буде на наступний стрімчик замовити собі ще таких от карточок. Такий от приємний бонус в кінці випуску. От. А всім дуже дякую, що були зі мною на стрімі. Дякую всім, хто дивився нас з Ютуба. Обов'язково підписуйтесь на Ютуб, на Twitch, пишіть коментар, мені буде дуже приємно, я вас всіх дуже люблю. От, чекатиму на вас у таборі.